Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Вітаю вас всіх з новорічними святами і пропоную огляд найбільш цікавих і корисних подій для адвокатів за останній період. Ті, хто здійснюють адвокатську діяльність індивідуально, фактично не можуть у повній мірі реалізувати конституційне право на відпочинок. Адже сьогодні самозайняті особи за законом не можуть піти у відпустку. Проект закону десять триста сімдесят п'ять, зареєстрований в парламенті, пропонує закріпити безподатковий календарний місяць відпочинку протягом одного року. Аби піти у відпустку, доведеться подавати заяву до податкової. Інше питання, чи можуть самозайняті адвокати дозволити собі відпустки. І ті, хто невпинно працюють, переймаються зовсім іншими питаннями. Як визначити себе у професії? Як бути максимально ефективним у роботі? Чи можливо власноруч сформувати образ успішного адвоката? Відповіді на ці питання, конкретні поради можна переглянути у матеріалах вебінару Національної асоціації адвокатів України «Адвокат як людина в мегамашині. Ефективні типи адвокатів». Одна із порад, озвучених спікером на заході, не варто гнатися за успішними історіями колег, але за їхньою допомогою можна закривати власні слабкі сторони. Комітет з питань трудового права підготував огляд судової практики за двадцять третій рік щодо ведення військового обліку та мобілізації працівників. Документ містить опис фабул справ і правові висновки у двадцяти чотирьох справах, які розглядаються судами різних інстанцій. Переконаний, для багатьох колег він буде корисним у роботі в двадцять четвертому році. Посилання на ці новини і додаткові матеріали дивіться в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.